Привіт, YouTube! Прийшла весна, пора обрізати дерева. Багато старих високих дерев. От купили, так і пише якась фірма. Щось навіть не наше. Ножовка садова. Ну так, непогана, резинова ручечка, все. Но дерева високі, обрізати тяжко. От придумали таку тему. Зараз ми її розбираємо. Дивилися в магазині такі ножовки, які можна. От тут були два отверстия на п'ять, розсвердлили на шість, на п'ять якісь дуже ніжні. Е, сталь достатньо хороша, тому що просте свердло не брало, брали победитовим свердлом, розсвердлювали. От таку толстостінну трубочку взяли. Отут ще ручка резинова. От два болтики М шість. Сейчас мы це все дело вам зберем, продемонстрируем. Тут даже плотничком тут пішло. Так. Сейчас мы це все дело скрутимо. То, що лізти на дерево, драбину, то все зовсім не інтересно. А десь якась суха гілочка підрізати, підчистити, навіть таку якусь. Зовсім просто. Сейчас ми це все дело зберемо. Зажимаємо хорошо, тому що рейс буде далеко від нас і неохота, щоб воно десь дергалося, хиталося і так далі. О, вот, получается така ножовка. О, нею вже добре різати, вже достати десь щось. Но це ще не все. От, тут дирка, от, палка. Тут зробили дві дирочки під шуруп. Так. Шуруп, шуруп, шуруп. От. Обязательно зажимаємо, бо того, що ми будемо її дергати взад-вперед. Ми тут зробили дві дирочки під два шурупа. Обязательно, обязательно угол. Зробили угол пилки і зробили угол тут, щоб був на трубі. Того, що якщо прямо різати, буде зажимати полотно. От получилася от така петрушка. От пішли. Зараз трохи ближче. Гілячку. Зараз відпиляємо. Це гілячка нам мішає.
Вот таке полезна штука. Всім пока, дерзайте, пробуйте, робіть. Все, підписуйтесь на наш канал.